Африканський ріг стає центром геополітичної боротьби. Єгипет, який протистоїть Ефіопії через побудовану на Нілі греблю, шукає підтримки, створюючи антиефіопську коаліцію. До неї вже приєдналися Еритрея, Єгипет та Сомалі. Гребля може дати Ефіопії контроль над водними ресурсами, критично важливими для Єгипту, що робить ситуацію ще напруженішою. Окрім того, Ефіопія прагне відновити доступ до моря, уклавши угоду з невизнаним Сомалілендом, що викликає невдоволення Сомалі та Еритреї. Туреччина і ОАЕ також активно зацікавлені в регіоні. Об'єднані Арабські Емірати фінансує місцеві уряди, а Туреччина має військову базу в Сомалі та постачає зброю. Єгипет теж намагається розмістити військові сили в Сомалі, наблизившись до Ефіопії. Важливо, що це протистояння розгортається без участі ООН та великих держав, таких як США чи Китай. І найбільший камінь спотикання у нашому буденному мовленні – це кальковані фрази, принаймні так каже наша Іра Коваленко. Як їх уникнути, от якраз її послухаємо.
Б'ємо колоритом українських слів по зашкорублих суржиках. По крайній мірі. Фраза причепа, яка часто лунає з вуст носіїв солов'їної та паплюжить наше буденне мовлення. Нерідко можемо почути вислови: «По крайній мірі жінка змогла врятувати своє життя». Україні потрібно по крайній мірі 128 винищувачів F-16, щоб конкурувати з Росією.